Вітаю вас, діти і шановні батьки! двадцять четвертого серпня найголовніше свято нашої батьківщини – День Незалежності України. Щороку двадцять четвертого серпня відзначається День Незалежності України. Це важливе для держави та для кожного з нас свято. Святкується наприкінці літа. Українці одягають вишиванки, носять сині-жовті прапорці або прив'язують стрічки національних кольорів до одягу, сумок та аксесуарів. Співають українські національні пісні, які прославляють батьківщину. Україна – самостійна незалежна держава. Вона має свої державні символи. Прапор України, герб і гімн, які відображають її історію. Прапор – це державний символ. Він є у кожної держави. Це для всіх ознака слави. Синій-жовтий прапор маємо, синє небо, жовте жито, прапор свій оберігаємо. Герб – символ влади. Наш герб – тризуб. Це символ волі, слави й сили. Наш герб тризуб. Недоля нас косила, та ми зросли, ми є, ми завжди будемо, добро і пісню несемо ми людям. Гімн – найголовніша пісня країни. Слова палкі, мелодія врочиста, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один із мільйонів голосів. Щасливі ми, що народились і живемо в такій чудовій, багатій землі, у нашій славній Україні. Сьогодні у нас заняття конструювання, і я пропоную вам, дітки, разом з батьками зробити з цеглинок конструктора Лего один із символів нашої держави – герб України.
Моє ім'я то є воля. Воля, воля, переможе силу воля. Моє ім'я то родина. Родина, родина, твоя люба батьківщина. Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова. Україна це я.